Доброго дня, виноградарі, четверте липня двадцять третього року, Городище Черкаська. Коротко про таку, таке питання, які зелені операції зараз необхідно робити в цей період часу. Ну, по крайній мірі, для того, щоб, перше, щоб була краща вентиляція, провітрювання в районі грон. І друге, таке, знаєте, питання, воно для досвідчених виноградарів вже не є актуальним. Раніше про це багато говорилося, це більш питання для новачків, вуса. Я не буду казати, як правильно, як неправильно, я розповім, як я роблю, чому я це роблю. І так, перше питання. Що я роблю для того, щоб покращити вентиляцію? Не, не плутайте, будь ласка, це з освітленням грон, тому що до цієї операції необхідно підходити дуже обережно. Я е, прибираю листя, яке знаходиться нижче грон. Як правило, це часто дуже такі маленькі листочки, дивіться, ось гроно. І отут є багато цих листочків. Є листи, які, якщо брати так, робити проекцію зверху на гроно, які не впливають на затінення грона. Для того, щоб покращити вентиляцію, я такі листки теж можу обірвати. Для прикладу, дивіться, ось гроно, по суті, воно відкрите, прикрите тільки оцими ось листками, від сонця воно відкрите. Тому отакі пошкоджені листки я теж удаляю, тому що ця, ця, ця грона, вона і так відкрита. Ось дивіться, я удаляю ті листя, які не роблять ніякої ролі для того, щоб притінити від сонця. А в той же час, дивіться, тут багато листків є, які заважають вентиляції. Я їх, наприклад, оцей лист, він здоровий, але він не має ніякої цінності в плані, в плані притінення. Я його вириваю знизу. Тобто лист, листя, яке знизу, видаляю чому? Вчора робив чистку грон на Лорано, це його особливість, там дуже багато є такого, знаєте, ягідок в, партен, в партенокарпічному стані, тобто недорозвинені, їх дуже багато, їх потрібно постійно кожен рік вирізати, тому що грона ніяке тоді по вигляду. І от я замітив, що там в Лорано дуже велике листя, і декілька ягідок я знайшов за оїдіумом, не дивлячись на те, що я відносно недавно працював, робив обробку після цвітіння. Тому така операція, вона, по-перше, вона зменшує кількість обробок, по-друге, вона захищає ваші грона від небажаних гостей в вигляді хвороб. Повертаємося тепер до, до вус. Дивіться, для прикладу, бачите, що робиться? Покажу ближче.
Там вуса, які переплітають пагони, і це зашкоджає, ну, по крайній мірі, в моєму випадку, це заважає їх розтягувати, розкладати по шпалері, прив'язувати чи працювати степлером. Тому конкретно в моїх умовах я їх видаляю. Потрібно чи не потрібно, раніше видвигалися, і в тому числі я про це говорив, що там вуса забирають харчування і так далі. Може забирають, може вони забирають не в значній мірі, але якщо він уже виріс, то він уже забрав на себе те, що він мав забрати. Я видаляю вуса чисто по тій причині, що вони мені заважають. Мені вони заважають працювати, заважають працювати з виноградом, із лозою, в майбутньому із, під час обрізки із лозою в майбутньому. Тому я їх видаляю. Така коротка інформація. Вам всього найкращого, гарного врожаю, не дивлячись на погодні умови. Хоча для винограду це, скажімо так, ідеальні погодні умови, якщо мало дощів. Ну, будемо надіятися, що погодні умови будуть сприятливими, ну, не тільки для винограду, хоча й для винограду теж. Тому вам всього найкращого.